Через пельмені у Китаї заборонили велопрогулянки. У Мексиці люди бігали з яйцем та ложкою. У США свиня випила запаси пива своїх власників. А у Великій Британії чоловіка тягнули за мотоциклом заради світового рекорду. Це все новини, які дійсно вражають. Армія студентів на велосипедах заблокувала трасу у гонитві за легендарними пельменями. Поліція вводить обмеження. У Китаї виникла справжня пельменна лихоманка. До двохсот тисяч молодих людей орендували велосипеди, щоб проїхати шістдесятикілометровий маршрут від Чженчжоу до Кайфену. Все заради знаменитих супових пельменів Гуантанбао. Раптовий флешмоб, який набув поширення у соцмережах, у результаті спровокував транспортний колапс і фактично заблокував трасу. Поліція була вимушена перекрити велодоріжки між містами Чженчжоу та Кайфен, адже натовпи студентів буквально окупували місцеві дороги. Також поліція заборонила масові нічні поїздки на велосипедах. Але здається, що китайців не зупинити, якщо вони вирішили дістатися тих клятих пельменів. А в цей час у Мексиці молодь бігала з яйцем та ложкою. Щоправда, не для того, щоб смачно поїсти, як китайці, а для того, щоб встановити світовий рекорд. І так їм це вдалося. Хоча бігом це можна назвати умовно. Учасники акції взяли до рук ложку, на кожній з яких лежало яйце. Балансуючи з яйцем у ложці, треба було пройти сто метрів. Майже три тисячі учасників стартували у гонці, але лише двадцять тисяч тридцять дев'ять протримались до фінішу, не порушивши правил, і принесли Мексиці титул найбільшого забігу з яйцями на ложках та з розгромом побили попереднє досягнення у тисячу чотириста людей, встановлене у Лондоні. Отак мексиканська молодь і довела, що яйця треба носити обережно. Якщо ви думали, що британці – це тільки лорди з чаєм, то ось вам приклад від Джонні Девіса. Цей сміливець вирішив прославитися, дозволивши протягти себе за мотоциклом на скажених двісті п'ятдесят шість кілометрів на годину, встановивши таким чином новий рекорд Гіннеса. Джонні осідлав свого залізного коня, але не для катання, а щоб поставити ноги на асфальт і відчути адреналін кожною клітиною шкіри. Сам Девіс зізнався, що вітер від швидкості був настільки потужним, що одна з його ніг навіть відірвалась від землі. Здається, в Україні такий трюк сприйняли б не менш захоплено. Ця історія про те, як свиня на власній шкірі дізналась, що таке гірке похмілля. Американське подружжя відчуло справжній шок, коли застукало свого домашнього улюбленця, свинку на ім'я Полуниця, у нетверезому стані. Інцидент трапився після того, як полуничка знайшла пиво у гаражі своїх господарів.
Тож невгамовна свинка вирішила, що настала її черга поласувати алкоголем. Коли ж власники нарешті знайшли свою полуничку, гараж був усіяний порожніми бляшанками. А на відео, яке за короткий час зібрало понад два мільйони переглядів у TikTok, видно, як свиня на силу добирається до своєї клітки, похитуючись на всіх чотирьох. А також видно, що гуляла вона не сама, а з подругою качкою. Але, здається, та пила трохи менше.